Зараз покажу один з найнеочікуваніших моментів в професійній доті. Це матч між командами NAVI і Team Spirit на P G L Валахії. У NAVI величезна перевага, у них мега кріпи, у Спірітів майже голий трон. Що роблять NAVI? Вони стрибають на керрі Муерту, миттєво її мінусують, у неї є buyback. Далі вони стрибають, ставлять подвійні раставарди з рефрешера і починають фокусити трон. У Спірітів є гліф. Керрі Тіні активує Black King Bar, гліф також активовано, але раставарди живуть, продовжують жити. Тичка, ще одна тичка, і трон виживає. Чому так, ви спитаєте? Адже на цьому моменті Раставард повинен добити трон. Але дивіться уважно, що відбулося. Арена вже не стоїть. От Марс, він зрозумів, що бульварком можна блочити, і він на останніх тичках активує свій бульварк. Через що раз тичка в бульварк, два тичка по трону, і Раста Вард руйнується. Тобто, якби він в останній момент не активував бульварк, трон би впав. Знаєте, що далі відбулось? Спіріти камбекнули проти мегакріпів і спушили NAVI трон. Ну це тільт.